Сьогодні ми з вами завершуємо із дослідженням першого розділу Євангелія від Іоанна. Коротенько нагадаю то, про що і минулий раз, на чому зупинялися минулого разу. Це з тридцять п'ятого вірша і до кінця хочу сьогодні так дещо нагадати, а де на чому трішки глибше зупинитися. Іван говорить про те, що, ну, він починає з тридцять п'ятого вірша, що наступного дня стояли знову Іван та двоє з учнів його. Він показує, що в Івана Хрестителя, ми пропрацьовували цю тему, на цей час були учні, і тут мова йде, що вони, якщо стояли поряд із ним, то це, напевне, були одні з самих таких приближених учнів. І в подальшому Іван говорить, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав, тобто Іоанн, Іван Хреститель це говорить, ото Агнець Божий. І почувши два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. Тобто ми реально розуміємо, що вони не просто так, а побачили, що тут є хтось сильніший, хтось є кращий, розвернулися і пішли. Я розумію, що десь навіть сам Іван їх спонукає до цього, але це є також і певний знак, що е, немає нічого дивного в тому, що якщо хтось переходить з одної церкви в іншу церкву, ну, по крайній мірі, тут ми явно бачимо служіння Івана, наскільки воно було ефективним, сильним, але ми бачимо, що два із його учнів, із тих, хто якийсь час були разом з ним, які шукали, які йшли його, е, згідно його настанови, вони йдуть тепер за іншим учителем, за іншим равином і будуть відповідно служити і будуть відповідно підтримувати уже його служіння. Тобто такий варіант також має місце, коли хтось приходить до Господа, навіть з, десь переходячи, міняючи церкву, нічого в цьому дивного немає. Чому я ще раз до цього сьогодні повертаюся, до цієї історії? Тому що ми бачимо тут, от в цій, в цьому розділі, в кінці цього розділу ряд е, таких пер-, передумов, через які люди приходять до Ісуса. От хто комусь е, попередній якийсь наставник може щось порекомендувати, це є той же самий приклад, і в дальшому вони вже знайомляться з самим Господом. Когось може покликати родич, в даному випадку Андрій, про якого ми читаємо далі, який був один із цих двох, іде і кличе свого брата Петра. Когось Ісус сам кличе в вигляді Філипа, когось потім Филип іде і кличе як свого друга Нафанаїла. Тобто от такі, такі різні методи, через які людина може прийти до Господа, тут вони розкриті і тут вони показані. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них, чого ви шукаєте? А вони відказали йому: Раві, перекладено це визначає учителю, де ти живеш. Він говорив до них, ходіть і побачите. Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебували, було ж коло години десь десятої. Ну, по нашому теперішньому ми розуміємо, що євреїв день починається не як в нас з півночі, з дванадцятої години, а з заходу сонця. Тобто, якщо це десь, вже десь година десята, дня, зрозуміло, то до заходу сонця лишається, ну, плюс-мінус приблизно там пару годин. Ну, буквально ще кілька годин і ніч. Вони залишаються там, де й був Ісус. Зрозуміло, що це є спілкування. Зрозуміло, що, по крайній мірі, Ісус сам предоставляє їм певну гостинність і е, спілкується з ними. І судячи із того спілкування, наскільки воно було важливе і активне, бо далі ми це читаємо. А один із тих двох, що чули від Івана та й пішли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми, ми Месію, що визначає Христос». От до цього ми минулого разу дійшли були, і судячи от по цьому уривку, ми розуміємо, що це спілкування, яке вони мають впродовж там кількох годин ще вечора і там ночі, можливо, настільки утверджує Андрія в тому, що вони тепер мають справду, справу дійсно з Месією, Спасителем, із Христом. І він все е, залишає, ну, по крайній мірі, він залишає зараз Ісуса і біжить до свого брата, до Петра, щоб його про це, до Симона в даному випадку, тут він ще Симон, для того, щоб його покликати, він його кличе, він каже, ми знайшли Месію, ми знайшли Спасителя. Ми, е, і це, це важливо, тому що він намагається якраз йому в такий спосіб проєвангелізувати, можна сказати, проголосити добру, бо це є дійсно Євангеліє, це є добра новина. Оце була тоді найкраща добра новина в даному випадку з уст Андрія в адрес Петра. Минулого разу я зупинявся на тому, що Андрій є один із самих перших, він називається первозваним навіть у нас, він є один з перших апостолів, який пішов за Ісусом. Але ми також само знаємо, що по переданнях Андрій – це є той апостол, який прийшов і на нашу територію. І це є також особливе покликання, яке ми бачимо, що Андрій, він якийсь час є учнем Івана, а Іван вів достатньо такий аскетичний рівень життя, і був пев-, і була в нього і певна строгість, і ми бачимо, яке було в нього харчування. Ну, судячи по тому, що ми читаємо в інших Євангеліях, чим він харчувався, то явно в нього не було дружини. Я не думаю, що коли б в нього була дружина, то він би там такими речами харчувався. От. Ну, але, по крайній мірі, це свідчить про те, що це була людина повністю посвячена Господу, і зрозуміло, що і його учні бачили в ньому певний приклад, і також, напевне, бажали чогось успадкувати. Тому про Андрія ми також можемо судити, що він, йому було близький у такій певній мірі також десь і аскетизм, а також і, е, можливо, навіть і непростий шлях приходу до Господа. І Тому, тому це як і для нас, і для нашої країни, особливо в теперішні часи, а особливо коли ми бачимо, як відбуваються події зараз, то ми десь, ну, бачимо, що ми на порозі таких, якщо ще не кінця світу, то, по крайній мірі, оці події, які відбулися сьогодні між Ізраїлем і Іраном, це нібито на пару років віддаляє, ну, так звану іранську ядерну програму. Але з другої сторони, це вже точно, от якщо ще навіть могли бути до цього якісь певні сумніви про те, що між цими країнами може бути десь якесь, можливо, перемир'я чи ще щось, то зараз це реальність така, що буде, будуть їхні стосунки тільки нагнітатися, і гарантії в тому, що навіть через якийсь час все рівно в Ірану не буде ядерної зброї, я думаю, що такого, такої гарантії дати точно не може ніхто, і це може або е- тільки на якийсь час віддалити оті події, які, які відбуваються зразу, які, зараз, і які, можна так сказати, судячи по книгах, книзі Об'явлення, книзі пророка Захарії і інших, ми, ми десь напередодні от, фактично тих подій. Але, але ми, як віруючі, ми, ми готуємося до цього. І ми розуміємо, що прихід Христа, він не буде зараз супроводжуватися тим, що його всі приймають, і всі такі щасливі, всі радісні. Дійсно, це є період випробувань, це є період трудностей. І знаєте, можливо, навіть якщо вже трішечки зачепив цю тему, то я хочу, якщо хоча б так чуть-чуть зачепив цю тему, я хочу нагадати ще один уривок із, по крайній мірі, із особливої пророчої книги, яка відповідає теперішнім часам, а це книга Об'явлення, яка фактично і говорить про теперішні часи. І я хочу зачитати один коротенький уривок. Це є така певна підтема, яку, можливо, трішечки сьогодні вклинюю, але це є підтема, яка, яку б так назвав таким чином, молитви, яких бракує, або молитви, яких не вистачає. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, то тут є багато хвали, багато прослави в Божий адрес, багато його возвеличення, і не сказано, що от цьому, в цьому є певний брак, що навіть ангелам приходиться доповнювати, і ангелам приходиться якби добавляти до цих молитов. Але в восьмому розділі говориться про те, що до якихось молитов треба навіть ангелам втручатися, щоб доповнити. А це означає, що таких молитов бракує, тобто їх є замало. І от що тут написано, це є книга Об'явлення, читаю з восьмого розділу спочатку. «І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. І прийшов другий ангел та й став перед жертівником із золотою кадильницею, і було йому дано багато кадила, щоби до молитов усіх святих додати на золотого жертівника, що перед престолом. Тобто він не перекреслює їхні молитви, він їх не відміняє, він їх додає, доповнює. Доповнює, тому що якби так, якогось певного типу молитов їх просто не вистачає і потрібно додати, щоб ну, чаша молитов була переповнена, і тоді щось повинно від... почати відбуватися. І от що відбувається після того, як ангел додає до певного типу молитов. І тут сказано: «І знявся дим кадильниці з молитвами святих від руки ангела перед Богом. І ангел кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника та й кинув на землю. І щинилися громи, і гуркотіння, і блискавки та трясіння землі». Що стається після таких молитов? Громи, блискавки, трясіння землі. Тобто мова не йде про те, що приходить мир, спокій, приходить таке, знаєте, умиротворення, приходить такий стан, що всім все добре, за мир у всьому світі. Таке стається після цих молитов? Ні. І тут, виходить, от якраз, власне, і йде мова про те, що от до цих молитов ангелу приходиться добавляти. До цих молитов, яких бракує, бракує от саме отаких молитов, таких молитов, які, до речі, часто звучать в цьому молитовному зібранні. Тому що ми не молимося тут просто, щоб прийшов мир в усьому світі, щоб всі заспокоїлися, щоб почати всіх благословляти, щоб дьявол покаявся, Путін покаявся, всі покаялися і наступив повний мир. Ну ми щось бачимо в останні часи, що таке буде? Ні, а якщо ми того не бачимо як пророцтво, що таке станеться, то чого ми повинні противитися Божій волі? І чого ми повинні йти наперекір Богу, коли ми бачимо, що повинно відбутися і в який спосіб буде відбуватися в останні часи. Тому і, відповідно, наші молитви, вони можуть бути достатньо агресивними. І саме от таких молитов, я можу сказати, що бракує. І по тій причині, як навіть ми дивимося на самий початок цієї історії, тому що що ця книга від Івана і що ця книга від Івана. Тут Іван тільки починає і описує початок приходу Христа, а там уже об'явлення, до якого, я вірю, ми також прийдемо, це є вже завершення, і це є те пророцтво, яке буде стосуватися останніх часів, і це є те, що нас повинно також сформувати і утвердити, і укріпити. Але це є процес. От ми бачимо початок цього процесу, який починається, по крайній мірі, з набрання учнів і з формування цих учнів.
Читаю тепер далі. Ну, давайте ще раз сороковий вірш. А один із тих двох, що був, що чули від Івана, що йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса, на нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля». Симон – хороше ім'я, тому що Симон означає почути Господа. Він був сином Йони, Йона також хороше ім'я, що означає голуб. Про голуба ми чули, що навіть голуб був символом Духа Святого, який сходить на Ісуса. Але Ісус дає йому нове ім'я, що означає Кіфа, камінь. В Євангелії від Матвія ми читаємо, що це стається аж після особливих подій, коли сам Петро уже визнає в ньому Христа, і після того він його так називає. Но Іван пише дещо інше. І знаєте, я хочу трішки знову ж таки розширити наше розуміння. Ми тут в цьому кінці першого розділу бачимо два моменти, і я тут проводжу певну паралель із, ще з першою книгою «Буття». З самого початку ми бачимо, коли даються, змінюються імена. Ми бачимо, коли змінюється ім'я у Авраама, і ми бачимо, коли змінюється ім'я у Якова. І хто міняє ці імена? Бог міняє. Тобто це не людина робить, це Бог робить. І ми бачимо особливе видіння, яке має Яків, коли він бачить оцю драбину, по якій, чи ці сходи, по яких піднімаються ангели і опускаються ангели. От тут Іван, автор цього Євангелія, він показує, він дає, звертає увагу на цей акцент, бо він і про це буде говорити в кінці цього розділу, і показує, що з самого початку, з чого починає Ісус, навіть він міняє імена. Тобто він уже показує, Іван тут, що Ісус як Бог, який може навіть змінювати ім'я, а із зміною імені десь змінюється теж і характер людини, і поведінка людини, і повинні почати відбуватися певні зміни в його відношенні навіть до людей, до служіння, до обставин, з якими він стикається. Зрозуміло, що це не стається зразу. І ми бачимо, що той же самий Симон, який не перестає бути Симоном, але він і вже стає Петром. І ці зміни, він в процесі змін. І це стосується також і з нас. По крайній мірі, може, наші основні імена не змінилися. Ми продовжуємо називатися Петя, Вася, Галя, там, допустимо, Аня, але в нас додавалося нове ім'я – це християнин. Кожен із нас став учнем, послідовником Ісуса Христа. І це є також особлива зміна, якої ми набули, коли ми починаємо називатися Його ім'ям, іменем, ім'ям Його послідовників. І це ми, і крім того всього, ми також є Його учнями. Продовжую далі.
Е- Наступного ж дня захотів він піти в Галілею. Тобто отут вже Ісус іде в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: іди за мною. Тепер ми бачимо, що якісь учні приходять до Ісуса від Івана, якісь учні, хтось приходить, приводить, так як Андрій приводить як свого брата Петра чи Симона, а когось Ісус сам знаходить і каже: іди за мною. І ми бачимо, що Филип послухався його і йде за ним. А тепер уже на арену вступає Пилип. А Пилип і з Віфсаїди походив із міста Андрія і Петра. Тобто, от фактично тут говориться, що вони обидва, і Андрій, і Петро, були безпосередньо з Віфсаїди. Хоча в інших Євангеліях також говориться про інше місце перебування Петра, но, можливо, це було місце, де, ну, в Кані, що це було місце, де Петро був одружений, і тим більше, що там в Кані Галілейській, ну, Віфсаїда, Кана – це все-таки два різних міста. І, но, по крайній мірі, тут говориться про те, що і Андрій, і Петро, вони були, власне, з Віфсаїди, і от мова йде про те, що і Пилип був також із цього міста. Тепер Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. Ще одна цікава історія. Історія із слідуючим учнем, якого уже кличе тепер сам Филип. Ім'я його ми знаємо Нафанаїл. Ну, це ім'я для Ізраїля, можливо, не так часто воно фігурує, але це ім'я достатньо популярне в нашому народі. Тому що якщо перекласти його ім'я на нашу українську мову, то Нафанаїл означає Їл – це Бог, а Нафана – це означає якби дар, даний. Ну, по-нашому це Богдан, даний Богом. От це так, по-нашому Богдан, по-єврейському буде Нафанаїл. Це то, що ми бачимо. Але про нього також говориться про те, що це був особливий чоловік, який так просто не ведеться. Знаєте, хтось щось йому сказав, хтось щось засвідчив, і він уже слухає, він говорить, у нього є своя думка, в нього є своя позиція. Йому сказали про те, що навіть його товариш свідчить йому, що знайшли Месію, що він походить із Назарету. Ми бачимо, що Нафанаїл, він говорить, хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже, прийди та побачиш.
Ісус угледів Нафанаїла, що до нього іде, говорить про нього. Ото справді ізраїльтянин, що не має в нім підступу. Говорить йому Нафанаїл: звідки знаєш мене? Ісус відповів і до нього сказав: я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти. Відповів йому Нафанаїл: учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Також цікава історія, яка е, має ряд коментарів, є різні думки з того приводу. Е, но що ми бачимо? Ми бачимо в цій історії, що Ісус знає цього чоловіка. І Він е, знає, от подібно, як Він просто так, здавалося би, на перший погляд, не першого ж попавшого покликав Филипа, но Він чомусь його кличе, тому що Він бачить уже певний характер цієї людини. Навіть Він бачить також в цій людині, що цей готовий іти і кликати своїх друзів, їм служити. І це є уже, ну, якби мінімум похвальний. Це, ця людина дійсно є справді євангелистом, той, хто проголошує добру новину для багатьох інших. І він готовий кликати навіть таких, знаєте, заядлих, от таких ортодоксів, яких там можуть сперечатися і не, не просто бути послушними і будуть виконувати те, що ти скажеш. А він готовий навіть спілкуватися з тими, хто там буде сперечатися. Ну, що, щонайменше. Але що є особливого? Є різні коментарі з приводу того, що означає смоковниця, про що там безпосередньо йде мова. Ми точно цього не знаємо. Писання на це не дає акцент, якби прямий, і нічого такого не говорить, але що, що тут є відкритого в цій історії? Що Ісус знає цю людину. Що Ісус знає, допустимо, от посвячення цієї людини, бо Він про нього говорить, Він називає його справжнім ізраїльтянином, і він, крім того, говорить, що в ньому немає лукавства, в нього немає якогось певного такого підступу. От що це означає? Він що думає, то він і говорить. Він не льстить. От в нього є таке розуміння, що не може там бути навіть того ж самого Назарету нічого доброго. А чому? Та ну нічого такого про Назарет ніхто не говорив. Тим більше, навіть якщо є дослідники Писання, говорять, що Назарет, воно було таке, ну, достатньо невеличке селище. Воно е, було на пагорбі. А уявляєте собі, містечко, яке знаходиться на пагорбі, там є певні проблеми з водою, відповідно, тому що ну, на самій горі мало може бути води. Його особлива частина цього містечка полягала в тому, що воно повинно бути якби певним таким фортецею, форпостом, ну якби такою свого роду територією, якщо десь ворог наступає, то звідтам повинні подавати певний знак. Тобто це сторожова певна вежа могло бути. І зрозуміло, що там таких, такій місцевості, ну, там не було якоїсь, це не була знатна земля, багата земля, якась там визначна територія. А відповідно там і немало хто міг жити з якихось там знатних, вельможних людей. Ну, можемо так сказати, ну, забите село, от по-нашому. І, <coughs> і він без лукавства говорить. Каже, а що може бути доброго З оцього забитого села. Тобто навіть, здавалося би, безпосередньо в цьому немає такого лукавства. Дякую, сестра. Але Ісус, Він показує, що Він знає цю людину. Він називає, що в ньому немає лукавства, і Він показує, що Він так же само знає нас. Зрозуміло, що Нафанаїл, він ще не є достатньо там, навіть якщо в нього є вже свої переконання, в нього є якийсь певний свій, свій сформований характер, але це не означає, що він ідеальний. І з кожним із цих учнів Ісус впродовж ще довгого, достатньо довгого проміжку часу Він ще працює. І Він ще буде працювати. Але Він бачить певний потенціал в цьому чоловікові, тому Він говорить оці позитивні слова в його адрес. І тепер ми бачимо реакцію. Реакцію самого Нафанаїла. Коли він почув, і це він не просто лість почув. Тому що коли Ісус говорить, що я бачив тебе, коли ти був під смаковницею ще до того, як тебе покликав Филип, значить він показує, що я навіть знаю, про що ти там думав. Можливо, про що ти там молився. Можливо, чим ти переймався. Я це знаю. І в цьому самому ми знову ж таки бачимо природу Ісуса як Бога. От Іван, чому я говорю, все його Євангеліє, починаючи з самого початку, воно направлено на те, щоб показати Христа як справді Месію, як справді Господа Бога. І він показує і в цій історії також, як і він має владу давати ім'я, як і він знає природу, сутність людини, і які в нього думки, про що він молиться, чим він переймається. Тобто навіть уже от в цьому першому розділі ми все це бачимо і ми все це можемо відслідкувати от в цих коротеньких історіях. І тепер відповів йому Нафанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». От фактично після цього цей чоловік визнає в ньому і Божого сина, і Месію, і царя, того, який повинен прийти. І два останніх вірші із першого розділу, це є якби тепер подальше засвідчення Ісуса в адрес уже всіх учнів. Ісус відповів і до нього сказав: «Через те віриш ти, що сказав я тобі, що під фіговим деревом бачив тебе, більше від цього побачиш». Тобто, Як мінімум, цей чоловік мав змогу от в даний час переконатися в тому, що Ісус знає його, хоча між ними ще не було якби певного такого знайомства. І це вже є для нього певне свідоцтво. Але він йому каже, ти побачиш набагато більше. І от що він каже, що ти побачиш. І він каже йому, по правді, по правді кажу вам, відтепер ви, тобто це вже стосується не тільки самого Нафанаїла, а це стосується і всіх інших, в тому числі і тих, які вже на цей час були учнями Ісуса, але і тих, які в подальшому стануть Його учнями, і тих, які будуть учнями учнів, до яких і ми відносимося, тому що ми також є послідовниками, ми також є учнями учнів. І от що він говорить, відтепер ви побачите небо відкрите та ангелів Божих, що на людського сина підіймаються та спускаються. І це є також оцей особливий прообраз, це є також оця особлива історія, яку ми читаємо в книзі Буття, коли Яків бачить також небо відкрите, бачить оцю, ці сходи, бачить ангелів Господніх, які можуть підніматися, які можуть опускатися, вони щось роблять, вони навіть якусь виконують роботу, але знову ж таки для того, щоб отримати нове завдання, вони піднімаються до Господа, вони звідтам отримують завдання, вони звідтам отримують силу. І щось подібне Ісус тут також говорить. Він каже, ви будете бачити не тільки мене, ви будете бачити в тому числі і ангелів, які, які мені служать, які мене підтримують. Тобто це свідоцтво того, що хто Він є. Він є той, кому служать ангели. Він є той, хто виконує його розпорядження, що вони виконують його розпорядження. Він є Господь Бог. Він є не просто Син Божий в вигляді, ну, бо про синів Божих навіть в цей час говорили, що і ангели є синами Божими. Тобто титул Син Божий це ще не означало, що ти автоматично Господь. Але він говорить і показує, що навіть ті, кого ви вважаєте синами Божими, ангелами, то ти побачиш, що вони служать мені, і вони підчиняються мені, і вони виконують мою волю. Оцей перший розділ, він уже закладує цю основу, щоб показати, ким насправді є Христос. І він є також важливий для нас, тому що незважаючи від умов, незважаючи від обставин, незважаючи від того, з чим нам приходиться стикатися в нашому житті, ще, можливо, прийдеться стикнутися, саме важливе, саме цінне, то, що ми вже з вами отримали, це ми його так само почали пізнавати. Я не можу сказати, що ми вже знаємо його в повноті. Навіть ті самі апостоли, які десь і були готовими, як, на прикладі Андрій і автор цієї Євангелії, як я вважаю, був один із цих двох, що пішли, були одними з першими учнів Ісусових, ну якби послідовників Його. Але при тому всьому вони через щось переходили, але вони пішли за ним і далі вони продовжували рости вчитися, в чомусь утверджуватися, отримувати якісь певні дари, якісь откровіння. І цим і зараз і ми займаємося. Перед тим, як ми зустрінемося уже з ним, коли або він прийде за нами, або ми самі ще прийдемо до нього. Тут я гарантії не можу сказати, що станеться і коли станеться. Писання нам конкретної чіткої дати не дає, але Писання нас готує до того, щоб кожен із нас був готовий в будь-який момент предстати перед Господом. І для цього треба використовувати час і використовувати ті можливості, які ми маємо. І навіть я кажу, знову ж таки, як би це не було прискорбно, але кажуть, не було би щастя, то нещастя помогло. Навіть ці події і ця війна, яка стимулювала нас до того, щоб постійно бути в зібранні, постійно возносити молитви, ходатайства, але вона нас об'єднує, воно нас, оце спільна, спільність, воно нас зріднює, ми стоїмо в проломі один за одного, ми можемо підтримувати один одного в різний спосіб, і ми пізнаємо Господа. Ми намагаємося Його пізнавати через Писання, і через молитви, і через откровіння, і це, це нас збагачує, це нас приближає до Нього. Це є то, що на, набагато цінніше навіть, чим та ціна, яку приходиться нам зараз платити. Решта часу сьогодні також використаємо для молитви. З наступного разу перейдемо вже до, до другого розділу.
Будь ласка, я.